Это вот там ракета, нашли двигатель с ракеты. Но вон еще одна яма. Ну, говорят, это может быть или какая-то взрывная волна, что там поднялось.
Епіцентр вибуху був у подвір'ї Сергія. Вогонь знищив баню та гараж з автівкою. У машині, каже чоловік, були усі документи.
Горело минут 40. Я сколько мог ведрами таскал, тушил, тушил, у меня не получилось. Ни к машине, там же ж в машине и документы, и техпаспорт, и карточки, и паспорт мой. Ну, все, все позгорало.
Коли почули вибухи, згадує Сергій, вони з дружиною хотіли сховатися саме у дворі.
И уже только собирались выходить, а тут же ж во дворе вот это как шурнуло. И это, ну, состояние даже, ну, я не могу передать вот этого. Был шок, не шок. Я до сих пор не могу. Хожу по двору, собираю гвозди, думаю, это ж мне машиной выезжать, чтобы скат не проколоть. А машина вон лежит.
Трошки вже поприбирали, кришу накрили плівкою, бачите, да? Це двері були входні, вони пробиті були осколками. Можете зайти. Інша двері також вирвана.
У будинку Наталії вилетіли вікна, на стінах тріщини, у даху діри. Тож через стелю у ванні можна побачити небо, розповідає жінка.
Після перших вибухів я схватила дітей, вивела їх на вулицю, вони дуже перелякалися, вони дуже кричали. Ми їх вивели, я їх посадила в машину і вивезла. Тому що тут і одразу приїхала до батьків, тому що мама єле ходить, вона дуже погано бачить, а із позвонком проблеми. Папу вибуховою хвилею винесло з кімнати, так, вирвало там також, ну, всі вікна, там в спальні, я ж кажу, попровисали стелі, полопалися, відійшов коридор, там, я ж кажу, щель така, це тут обої тримають на штукатурці.
Найбільше, згадує Наталія, боялася за дітей.
Вони сплять одіті. Ми їх заставляємо роздягатися, тому що вони бояться спати і роздягатися. Вони ховають носки під подушку, щоб не шукати їх, коли треба вскочити і бігом одягатися. Вони знають, розуміють все це. От, вони постійно в психічному стані.
Через обстріл Павлоградського району у ніч на 1 травня загинули двоє чоловіків, повідомив президент України Володимир Зеленський.
Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще 40 людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень.
Дві жінки потрапили у реанімацію. Нині їх стан покращився, зазначив Володимир Зеленський. Зокрема, травмувалися 5 дівчат віком від 8 до 16 років. Також у Павлограді через вибух декілька районів залишилися без світла. Там розгорнули пункт незламності, де можна зарядити телефон.
Виключився світ після аварії цієї і немає. Повискакували всі на вулицю і були до 12 часов на вулиці, а потім позаходили, полягали в прихожках і ждали слідуючий Нальот. Я прийшла додому, а мені кажуть, піди заряди. Так я й прийшла і стою, включила і стою, жду.
Станом на 2 травня у місті й досі є проблеми з електропостачанням, зазначив очільник ОВА Сергій Лисак. Відновити його обіцяють за 4-5 днів.
До цього процесу долучились і органи державної влади, в тому числі і обласна військова адміністрація, і мерія міста. Вчора мали розмову з мером міста, вчора підраховували можливі збитки, вчора вже підписані відповідні розпорядження, а сьогодні пройде сесія в Павлоградській міській раді. Всім людям буде надана допомога.
Протягом 1 травня заяви про пошкоджене майно написали понад 500 людей з Павлоградського району, повідомили у Нацполіції. Це понад 200 квартир, стільки ж будинків. Решта – адмінбудівлі, господарчі споруди, авто. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.